За популяризацію історії як України, так і Рівненщини взялися обласні чиновники. Для цього сьогодні в обласному центрі створили перший регіональний історичний клуб. Крім звичного, працюватиме він і у мультимедійному форматі. Під час тематичних засідань Рівненського клубу відбуватимуться телемости з істориками з інших регіонів.
Ініціатива громадського об'єднання «Україна славетна», до якого входить більшість відомих таких дуже шановних вчених, громадських діячів, науковців. Тобто це, ну, фактично, можна сказати, громадська ініціатива. І клуб, про який ми говоримо, теж матиме формат виключно громадської ініціативи, ініціативи, тобто неформальне об'єднання людей, які зацікавлені вивченням історії і, і краю, і України загалом.
В рамках створення клубу його учасникам продемонстрували виставку історичних полотен київського художника-баталіста Артура Орльонова. Вони створені у рамках культурно-мистецького проекту «Україна славетна».
Эти работы, в частности, это основание города Киева, это мы помним из Нестора Летописца, когда был основан Киев, вот, э, тремя братьями, это Кий, Хорик и их сестрой Лыбедь. Вот, собственно, это торжественный момент. Мы помним еще с древнеримских времен такое ритуальное основание города, когда впрягали плуг и волов и очерчивали э, контур будущего города. Вот, собственно говоря, по этой традиции и в Древней Руси, еще времен до Древней Руси, происходило основание примерно так же.
Рівненський регіональний історичний клуб стане частиною всеукраїнської мережі таких об'єднань. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.